І, короче, пацани, всім привіт, з вами я Ост, і зараз я починаю знімати Samp. Ну от, як бачите, в мене вже зараз я в банді. Level в мене тут, в принципі, нормальний. От 9-й level є, ну, не багато, але думаю, на перший час хватить. Короче, на цьому сервері я вже трохи поіграв, так що вирішив записувати не життя бомжа, який розвивається, а вже, як би можна сказати, мажора. <laughs> Тобто, да, дому в мене немає, бо він в мене злетів, дім за 500к. Ну, зато от є одна машина Хантлі, це повний тюнінг на 650 тисяч, а друга ZR 350. Теж повний тюнінг, але мільйон коштує вона. Ну, от дім у мене був за 700к, але <laughs> злетів, короче. Не поповнив я домашній счет. Тут домашній счет, типа, це така фішка, ну не знаю, може на інакших серверах теж таке є. Треба на домашній счет свого дому весь час закидувати гроші. Максимально може бути 50 тисяч на счету. От, і якщо ви не поповните, то дім просто-напросто злетить, навіть якщо ви не були онлайн. Давайте я закину, або ні, навіть виведу краще гроші. Чи не виводити? Ні, ну, думаю, мені, в принципі, на сьогодні 50 тисяч хватить. Далі там вже від зарплати. До речі, тут лідер там, якщо ми нормально закаптимо, капт, хто не знає, це війна за територію. Якщо ми затащимо її і ми закаптимо, ну, то він нам дає зарплату по 50-100 тисяч. Ну, в общем, що хотів би сьогодні зробити? Ну, думаю, по-перше, з'їздити за матеріалами. Але... Стоп, давай даже провірю зараз. Ага. Шкальник пішов до школи. Ясно. А, то і так. Та йо-моє, нікого нема. Ладно. Ну, блін. Да, фейл. Короче, нікого зараз немає онлайн, так що буду знімати поки що сам. От зі скайпом поки що не вийде, перші дві серії, думаю. Дальше вже там піднастрою нормально, бо я пробував зі скайпом і звук зі скайпом не записує. Хоча в бандікамі стоїть, що він 7 запис звука. Ну, в общем, так, давайте. Не знаю навіть, може нам на воєнну базу за матеріалами з'їздимо. Йо.
Або пригнемо з парашута. Що кажете? Або ні, я пригну з парашута, але не в цьому місці. Тут занадто дорого. Я знаю, де дешевше. І я сам вибираю, де мені пригати. Тобто, можна навіть сказати, безплатно. Ну, в общем, так, зараз я вам одну фішку покажу. Не знаю, може навіть, ну, це мала вірогідність, але можливо навіть ті, хто грає на цьому сервері, хтось про це не знав. В общем, зараз покажу. Стоп, якщо... О да, машина тут моя не витягує. Ну, то есть не моя, а банди. Ладно. Ща все буде. Ща батько затащить. Голос у мене трохи хриплий зараз. Не виспався я, коротше. В общем-то, їдемо зараз на це місце. Блін, капець, у мене при записі зараз 30 FPS. Без записі приблизно в два рази більше. Це нормально? А от і вони. <laughs> Тут стоять на SAMP Virtual Life, тут стоять безплатні самольоти. Іменно безплатні. Ну, правда, на них сильно далеко не пролетиш. А хоча ні, можна. Ну, в принципі, на них дуже легко розбитися, це я знаю. І полетіли. Коротше так. Я зараз кліст вирубаю. Тобто це так, щоб мене на радарі не було видно. І летимо на воєнну базу. От зараз собі метку поставлю. Або нашу метку, я так знаю. В общем так. Я <laughs> зараз. Тобто не зараз, коли буду на воєнній базі, я десантуюся. Тобто з парашуту спригну. Заберу матеріали. А тоді вже, не знаю. <laughs> Або... Блін, я навіть не знаю тоді, що робити. Бо машини в мене не буде. Ладно, щось там на місці придумаємо. Так. Пролетіло. Нормально все. Так, ну, по дорозі розкажу, чого мене так довго не було на Ютубі. Ну да. В общем так. Стоп, стоп, секунду, вибачаюсь. Так, діло було так. Знімав я, коротше, Майнкрафт. Тут в мене він крашнувся. Ну, в общем, я його ще раз запустив, він в мене крашнувся. Я його пробував переустановлювати, він все одно в мене крашився. І, ну, якщо він запускався, то FPS не було більше 5. Тобто Майнкрафт вже в мене відпав. Дальше сам. Я тут ще був бомжом і якби, Тобто я ще на Advance RP тоді грав в той час, коли в мене це все, ну, і потім з часом мене і на Advance RP забанили. Бо я хоч, ну, типу, коротше, було свої причини, ну, це не оскорблення, можете думати, і не чити. Я не читер. Тобто вот. От давайте навіть так краще зробимо. Тобто і SAMP на Advance RP відпав. І я з часом вже через 2-3 місяці десь знайшов такий сервер, як SAMP Virtual Life. На ньому, власне, я зараз і граю. І от мені тут сподобалось, я тут почав розвиватися. Ну і я не хотів, просто не хотів бігати бомжом і якби, ну, знімати це все. Бо це нафіг нудно. І вирішив, що краще я розвинуся собі, коли в мене будуть гроші тут. І я вже зможу спокійно там жити собі, ні в чому не відказувати. І на серії буде цікаво. Ну, в общем-то, така от історія. І от я вже розвинувся, дім купив, що хотів, коли тільки дім купив, я хотів вже записувати. Але грошей в мене не залишилось. Так як в мене було 2 мільйони, щоб я виграв один конкурс. Конкурс називався «Лучший Аміго». Ну, це від лідера колишнього. Від нашого колишнього лідера Ліла Ватікана. До речі, в мене <laughs> нік такий теж. Ost Ватікан. Ну, то есть це я ще до того взяв собі цей нік. Тобто, якби я хотів його брати, але тоді взяв чогось Ost Channel, але потім вже змінив мера на Ost Ватікан. Ну, в общем, що? Я все-таки буду робити, думаю, цікаві серії. Оскільки мені тепер не впадло тратити гроші і мені не треба показувати це все, як я заробляю на шахті гроші. Якщо я, блін, за 10 хвилин можу собі 50 тисяч спокійно заробити. Головне просто не рахувати. Ну і от. Нафіг мені це знімати там той же самий, блін, не знаю, Advance. Якщо там люди взагалі не РПшні. Навіть потюняти з цим, то все одно деколи трапляються такі люди, що просто стоять і відігрують РП. Ну, то якби тут це трошки рідкість, але все одно тут таких людей набагато більше, ніж на Advance, а точніше на Advance їх взагалі не було. І цей сервер можна, не знаю, одним з найРПшніших считати. Я сам тут метагеймінг, ну, МГ, рідко вживаю. Тобто именно, щоб такий чат там написати, наприклад, в Skype, або ще щось таке. Я якщо щось пишу, то зразу через, ну, не чат. Ну, типу.
А просто я не розумію. Ну, я просто все-таки я не буду тепер бігати бомжом, і це класно. І давайте так, поки ми ще тут, поки ще летимо на самольоті, я хотів би все-таки десантуватись на хоча б нашу базу. Ну що ж, чекайте зараз, ще дещо перевірю. А, школьник прийшов до школи. <laughs> Та ладно, я сам школьник. Восьмий клас тільки. <laughs> І от так. Вот, все. Ну так хоч краще, ніж, знаєте, блін, просто тупо приземлитися в базу і взірватися. Надіюсь, склад відкритий, щоб я поставив матеріали. Оу, no, склад закритий. Ну ладно. Будемо виживати. Продамо собі зброю, коротше, зараз. Щас, блін, я щось команду забув. Ага. Sell guns. Вот так, да? Sell gun. Не. О, є. Короче, sell gun команда. Так. Давайте що, візьму. Я собі продам М-ку. Так, і хай буде 150 і за 5 вірт. Що тут не то? Ага, поняв. Sell gun. Так, я ще свій ID просто забув писати. Це чисто. Вот так. Боже, це ё-моё. О, вот. А тепер ще там хай буде 370. Да, 70. Скільки там? Ага, 5. Достаточно материалу, ну ладно. 69. 67. 65. О, вот. 5 матеріалів вже залишилось. Ну, цього не хватить, думаю, на один патрон. <laughs> Так, ну, що ж, зброю я собі зробив, можна сказати, скрафтив. Що ж я хотів би показати? Ну, в общем, з матами не дуже цікаво якось їздили, потім будемо ще їздити, цікавіше буде. Потім буду і карти знімати.
Ну що ж, давайте. Тут я навіть не знаю, що. Я, в принципі, можу поїхати на гонку, якщо вона скоро буде, чекайте, зараз подивлюсь. А ні, зараз поки що ніяких мероприятий не буде. Ну що ж. Що вам сказати? Буду часто записувати ролики. Можливо, навіть дуже часто по 2-3 ролика в день. Але викладувати я їх по 2-3 точно не буду. Оскільки на це все треба, ну, на кожен ролик треба буде десь мінімум годину потратити, типу. Ну, крім цього, крім самої запису, треба буде ще мінімум годину потратити на обробку і заливку на YouTube. Це я вам тупо гарантую. Може, навіть більше години. Ну, в общем, що. Давайте ще, може, до ментів трохи <laughs> дорвемося, що ли. Чи не надо? Я навіть не знаю, блін. Просто розумієте, тут якось зараз людей мало і немає що робити. Та й тим більше я сам ще знімаю. Якби з кимось. Адріано Морелло. Чого? Ладно, давно. В реалі давно я його трохи не бачив. Ладно. Що вам ще показати? Ну, в общем-то. Зараз подивлюсь. Так, сейчас подивлюсь. GPS. Так. Развлечения давайте. Назад. Важные места. Казино, готель, военкомат. Ну що? От прикиньте, в реалі нічого зараз цікавого на сервері немає. Оскільки адмінів тільки 2 або 3 зараз грає, і вони чогось не ставлять таке, як гонка або ще щось. Ну, навіть не знаю. Ну, в общем, що? Я побачив, що мент гониться за нашим сородичем, субантівцем, як це ще назвати, не знаю. Ну, давайте йому поможемо, що ли. Ну, не менту, конечно. Так. Щас все буде. Щас ми його укокошимо. О, да.
Ну, блін, чувак, не ставай під огонь. Я тебе прошу. Все, я його вбив. Так, щоб цього вбити якось. Ай-яй-яй. Дело плохо пахнет. Yes! Ну що ж, 2 кіла нормально так. Блін.
The deepest solace lies in understanding.
А от Адріану вбили.
This ancient unseen stream, a shudder before the beautiful.
Стоп, сейчас. ID add members channel. Перевіримо ник. Ага. Що там, а, да, його точно вбили, блін. Жаль. Ну ладно. Блін. Ладно, хоч не получилось. Що вам ще показати? Давайте ще може з Вагосом. Ну, так, хоч з Вагосом, з Вагосом. Так, зараз у нас тільки з Вагосом йде вона. Ну ладно. Чувак тупо зліз з мопеда, почав якось стріляти. Це норма. Ну що, 4 зірки в мене, да? Давайте що ли з ментів пограємо. Це не мій? Ні, це не мій Хантлі. У мене full тюнінг. Ну, конечно, без гідравліки поставити гідравліку на Хантлі це ідіотизм. А от і ні, тягне. А ні. Це просто чувак нитку, ну, собі кліст поставив на мопед. Це, в принципі, гетто. Тут ми ментів не знайдемо. Давайте, в принципі, так. Можна все-таки втікати від ментів зараз на машині своїй. Але де їх знайти? Думаю, заїхати в поліцейський участок. Ну що ж, давайте його розгромимо трохи. А? Поїхали. Що у нас себе? <laughs> Ладно, поїхали. Не, стріляю вже. Ага, почали. Чувак, на.
Це через того 500 чоловіка, що він не. І я згадав один випадок, як він мене занадто быстро, хоча я юзав індикатор. Чувак, а ти наївний, знаєш. І що мені твоїх пару куль? Я собі, блін, навіть не пошкодив її. Ну йо-моє, ну що ж це за движники? Ну, він може нормально зі мною погнати. О, все, погоня пішла. Да? Да чи ні? Ой, блін. Він нормально погнати за мною може, ні? Що, давайте, може, в гетто заїдемо, а? Може, він за мною поїде, сразу я без нього ключ витащу. Опа. Малыш, давай їдь, їдь, я не проти, чувак, я дійсно не проти. Я з тебе тільки ключ витащу від камери. На! Ох ти чмо. Ох ти ж чмо. Ладно. Давай. Сейчас я докатываю. Давай собі захотів. Oh no. Ё-моё. Сумасшедший, уже зайшов. Що робити? Ну, ладно, в принципі. Знаєте, можна сказати, була пробна серія. Дальше буде цікавіше, конечно же. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока.